Три об'єкти Києво-Печерської лаври залишаються забарикадованими невідомими особами. Про це в ефірі телемарафону 8 січня повідомила голова комісії Мінкульту з приймання-передачі об'єктів держмайна Києво-Печерської лаври, директорка департаменту культурної спадщини міністерства Мар'яна Томін. Нагадаємо, національний заповідник Києво-Печерська лавра оголосив про розірвання договору про оренду з Українською православною церквою Московського патріархату із 29 березня 2023 року. Проте тривалий час невідомі особи зачиняли приміщення лаври зсередини і перешкоджали початку діяльності комісії з інвентаризації майна. Господарський суд Києва 9 серпня 2023 року визнав законним розірвання договору щодо безоплатного користування приміщенням Нижньої лаври, який уклали монастир УПЦ МП і заповідник Києво-Печерська лавра. Зараз долучаємо до нашого ефіру Максима Остапенка, генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Пане Максиме, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Пане Максиме, розкажіть нам, будь ласка, що зараз відбувається на території Лаври і що відомо більше про ось ці три об'єкти Києво-Печерської лаври, які барикадують невідомі люди. Можливо, вже є якась інформація, хто це і що відбувається загалом?
Ну, ключова проблема зараз в тому, що наші відносини з монастирем Української православної церкви Московського патріархату, вони залишаються ще в контексті судових відносин, тому що і монастир, і заповідник подавали відповідні позови, і ці позови зараз опинилися в апеляційній інстанції. І на сьогоднішній день заповідник частину об'єктів зміг повернути в користування держави, в тому числі частина об'єктів це Верхня лавра і 14 об'єктів Нижньої лаври. Три об'єкти, про які ви згадували, це так звані готелі, це 54, 57 і 58 корпуси. Зазначені корпуси дійсно були забарикадовані невідомими особами, які назвали себе прихильниками монастиря, прихильниками, власне, Української православної церкви, і через постійне зловживання цими людьми і перешкоджання роботи заповідника ми вимушені були зачинити зараз доступ до території Нижньої лаври до завершення судової процедури. Наразі зараз все знаходиться в апеляції, і 22 січня ми очікуємо чергове засідання апеляційної інстанції.
Ну, а власне, пане Максиме, на вашу думку, як можуть далі події розвиватись?
Звук, я вибачаюся, не чутно звуку.
Пане Максиме, як можуть далі події розвиватись, на вашу думку?
Заповідник свого боку зробив все, що він міг зробити без судової інстанції. За 23-й рік нам вдалося припинити незаконне перебування на території заповідника тих об'єктів, які не були передбачені договором з монастирем. Це і митрополія, це і семінарія, академія, це торгівельні об'єкти, це виробничі об'єкти, перебування яких взагалі неприпустимо було на території пам'ятки. Наразі частина об'єктів, трошки більше 20 об'єктів, які використовують Українська православна церква, остаточне рішення по ним буде прийнято після рішення апеляційної інстанції. Ви правильно сказали, що суд першої інстанції виніс всі рішення на користь заповідника, на користь держави. Наразі монастир звернувся до апеляції і зараз все в руках Феміди, в руках працівників судової гілки влади.
Пане Максиме, що буде далі з об'єктами, які вже повернули, і з тими об'єктами, які, можливо, теж повернуть уже після рішення судової інстанції?
Ну, хотілося б сказати, що частина об'єктів, які повернуті, в них відбуваються служби і відбувається вже робота і взаємодія з Православною церквою України, в першу чергу на території Верхньої Лаври і в одному із корпусів Нижньої Лаври, це 70-й корпус, вже перебуває намісник Православної церкви України отець Авраам. Наразі по нижній території після їх повернення має бути визначена доля мощі. Це один з найважливіших елементів духовних і культурної і релігійної спадщини Києво-Печерської лаври, тому що мощі теж свій час передавалися власне монастирю, і цим питанням займається окрема комісія, окрема група в Міністерстві культури. І після завершення цієї юридичної складової має бути повністю відновлено духовне життя Києво-Печерської лаври, але без тієї пропаганди руського міра, без російських наративів. І ми впевнені, що святині Києво-Печерської лаври, православні святині, будуть працювати на український народ, на підтримку його в найтяжчих випробуваннях, які припали на наш час. Відповідно, ми впевнені, що частина монахів, які досі залишаються в тому монастирі, який підтримував руський мір, вони, можливо, перейдуть працювати або в заповідник як фахівці з утримання печерних комплексів, печерних пам'яток, або вони приєднаються до громади монастиря Православної церкви в Україні. Наразі ми зацікавлені в відновленні духовної складової лаври, а не в тому форматі пропаганди руського міра і цієї історії, відомої як Паша Мерседес, те, у що намагалася Росія перетворити українську святиню.
Пане Максиме, ще невеличке уточнення. Скажіть, будь ласка, стосовно ось тих забарикадованих об'єктів прихильниками власне монастиря, скажіть, будь ласка, ви не викликаєте, ну ніхто не викликає поліцію, якихось правоохоронні органи, суто тому, що очікуємо на рішення суду, так?
Були звернення до правоохоронних органів. Правоохоронці підтримували всі дії заповідників по поверненню об'єктів, які я перелічив, які вже перейшли до складу заповідника і зараз вже використовуються заповідником. Наразі три готельних корпуси, вони були забарикадовані великою кількістю людей. Зараз там залишилася відносно мала група людей, але правоохоронці вважають, що треба дочекатися вже остаточного рішення суду і звернутися до виконавчої служби і діяти вже повністю, спираючись на рішення суду, враховуючи дуже довгу, дуже тривалу судову історію з поверненням об'єктів Києво-Печерської лаври.
Пане Максиме, ми вам щиро дякуємо за цю розмову. Це був Максим Остапенко, генеральний директор Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Нагадаю, ми говорили про те, що три об'єкти Києво-Печерської лаври залишаються забарикадованими невідомими особами. І наразі у Національному заповіднику Києво-Печерської лаври очікують на рішення ще однієї судової інстанції.
Ну і за декілька хвилин на телеканалі «Суспільне спорт» і усіх місцевих телеканалах Суспільного розпочнеться пряма трансляція з німецького Рупольдинга. Там триває четвертий етап Кубка світу з біатлону. І сьогодні в програмі змагань жіноча естафета 4 по 6 кілометрів. А наш ефір триває далі на телеканалах «Суспільне Крим», «Суспільне новини» і Ютубі.
Ну а ми далі говоримо про те, що зараз відбувається у Києво-Печерській лаврі. Долучаємо до нашої розмови Оксану Горкушу, релігієзнавицю. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю. Вітаю.
Пані Оксано, ось ми говорили про те, що такі готельні приміщення залишаються заблоковані невідомими особами, прихильниками монастиря. На вашу думку, пані Оксано, як далі можуть події розвиватися і, врешті-решт, чи буде лавра повністю українською?
Ну, лавра є українською, просто її окупували, так би мовити, або захопили люди, які номінально себе визначають належними Україні, але по факту <clears throat> є належними зовсім іншій структурі. І нам треба цю ситуацію виправити. Як далі розвиватимуться події, ви знаєте, ну, мені би хотілося, щоб вони вже якось згорнулись, ці події, тому що дуже багато часу і зусиль ми витрачаємо на ці речі, і, на превеликий жаль, це створює додаткову лінію напруги всередині України. І це велика шкода, яку завдають сьогодні представники тієї інституції, яка себе вперто називає Українська православна церква, саме Україні і її єдності. Сьогодні нам, як ніколи, потрібно консолідувати наше суспільство, а вони фактично розривають його зсередини, мотивуючи саме релігійним світоглядом і релігійною ідентичністю. Ось тому я вважаю, що треба якось цим це згортати. Інша ситуація, що події розгортаються не дуже перспективно в тому напрямку, що, бачите, саме при свою присутність в наших святинях вони використовують для того, щоб підтримувати російські наративи і на міжнародному рівні. І фактично спробу очистити від рускоміровської ідентичності, від рускоміровського світогляду нашу духовну територію подаються як гонення на православ'я. І ми бачимо, зрештою, звичайно, вони цим самим і проявляються, тому що ми бачимо, хто підтримує цю інституцію і хто виступає, так би мовити, защитником православ'я на Україні, вибачте, мовою оригіналу, і хто захищає цю інституцію і є її представником на міжнародних різних майданчиках. І це не залишає нам навіть сумніву, хто ж чиї інтереси застерігає. Я просто нагадаю, що ця інституція, тобто Українська православна церква, не бідкається так сильно з приводу того, що її єпархії були окуповані, анексовані фактично Російською православною церквою на захоплених і окупованих російськими військами територіях. Вона не бідкається з того, яку шкоду, непоправну шкоду і духовним святиням, і матеріальним цінностям, і матеріальним пам'яткам культури та історії завдає Російська Федерація. Вона не бідкається з того, скільки знищених українців ми маємо на сьогодні, як цвіт нації нашої гине на полях, захищаючи нас від цього мордорського звіра. Натомість ця інституція має найбільшою проблемою і подає її такою саме внутрішній ніби розкол в православ'ї на Україні. Ну, що не є правдою, що не є дійсністю. З моєї точки зору, нам би треба було вже якось проявити якусь і політичну силу волі в В остаточному вирішенні саме цього питання. В Україні є автокефальна помісна православна канонічна церква. Це Православна церква України. В Україні також є інші православні церкви. І за останніми статистичними даними, ви знаєте, що Центр Разумкова провів дослідження, саме 71% українців виступає категорично проти того, щоб в Україні продовжували діяти релігійні інституції, афілійовані з центрами в державі-агресорці, тобто в Москві.
Пані Оксано, якраз про політичну волю. В жовтні Верховна Рада в першому читанні схвалила законопроект під номером 8371 про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією. За це рішення тоді проголосували 267 депутатів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи буде мати продовження цей законопроект, чи будемо ми мати його вже як законом загалом, і що може змінити цей законопроект в цьому питанні, як ви вже зазначали про те, що 70, чи правильно, понад 70% українців згідні з тим, щоб в Україні не було релігійних громад з осередком в країні-агресора?
Так, абсолютно правильно, 71% українців, які вже відчули на собі, так би мовити, цю війну, виступають проти того, тому що ми розуміємо, що відбувається. Ви розумієте, для Російської Федерації релігія і церква – це лише засіб впливу, засіб окупації, засіб загарбання світу. І таким чином вони використовують церкву як інституцію світоглядної окупації. І що ми бачимо безпосередньо? Тобто ми маємо з вами таку дуже дивну ситуацію. З одного боку, на фронті наші хлопці гинуть за те, щоб держава Україна продовжувала існувати і щоб ми з вами жили саме в Україні, в незалежній вільній Україні. Натомість всередині України діє інституція, яка підпорядковується центру в державі-агресорці, яка виконує світоглядну функцію. І в багатьох доповідях Путіна чи Кирила проповідях ми з вами відслідкуємо оцей нюанс, що саме світоглядна функція для них є найважливішою. Тобто вони формують в свідомості наших громадян оту мапу світоглядну, за якою вони належать руському міру. Простіше кажучи, зовні ми від зовнішнього ворога себе оберігаємо, але безпеку держави України жодним чином не застерігаємо на світоглядному рівні. На превеликий жаль, держава Україна не приділяла належного значення саме світоглядній освіті. І гуманітаристика у нас не дуже була поширена, і у вищих навчальних закладах не так багато дисциплін гуманітарних викладалося, як би нам хотілося. Тому я не знаю, наскільки релігієзнавча обізнаність притаманна тим людям, які будуть вирішувати долю цього закону. Ми бачимо велику кількість депутатів, які не розуміють важливості ось цього законопроекту і взагалі важливості забезпечити державну безпеку саме в сфері світоглядній і в сфері духовній. Ну, сподіваюсь, що вже проводилися якісь розмови, роз'яснювальні розмови, і все-таки якось інформація доходила до тих людей, які будуть голосувати в залі Верховної Ради за цей законопроект. Варто зауважити, що цей законопроект, він не є наддосконалим, він дуже простий, маленький, просто не допустити діяльності релігійних організацій, які афілійовані із центрами впливу релігійної організації в Москві, в державі-агресорці. І все, більше нічого. Там фактично ось ця одна єдина норма прописана – не допустити. Яким чином не допустити? Там є механізми прописані, але вони теж недосконалі. Я вам чесно зізнаюся, що мені цей законопроект для мене теж є м'яким і не таким, як би я хотіла його бачити. Але багато точок зору, знаєте, багато пропозицій. І, зрештою, все-таки треба якось в цьому напрямку діяти. Тому я сподіваюся на політичну волю і нашої монобільшості, тобто правлячої партії фактично, і політичну волю свідомих депутатів Верховної Ради, людей, які розуміють, чим відрізняється релігія і світоглядна функція релігії від обрядовірства. Ось, що вони проголосують правильно. Ну, ось так би я сказала.
Що ж, пані Оксано, ми вам щиро дякуємо за цю розмову. Це була Оксана Горкуша, релігієзнавиця.